Привіт, мої любі! Я рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні хотіла вам показати, які в мене з'явились нові помічники, нові олівці. Зробимо разом з вами розпаковку, подивимося, що є в цій гарній коробочці, в цьому боксі. Бачите, він називається, мабуть, якийсь єдинорожка, і в нього входить тридцять три якихось фломастера. Давайте разом подивимося на це. Опа! Дивіться, як вони скріплені. Це такі, ось так вони всі виглядають. Це вся кольорова гама. Достатньо широка кольорова гама. І бачите, вони так зроблені, що їх можна один до одного причіпляти. Прикольна ідея, мені здається. Бачите, хоч так. Коннектор пен з таким, з конектором з цим, щоб вони, мабуть, не губилися і було їх зручно зберігати один до одного. Давайте вже будемо дивитися на них поближче, дістанемо кольори, будемо бачити, які є кольори. Залишається такий бокс, можна в ньому зберігати, а можна в чому захочете. Ось такі у нас є відтінки. Непогана кольорова гама, мені здається, для малювання, для нашого з вами, що ми любимо малювати. І спочатку давайте просто подивимося всю гаму, як кожен фломастер працює. І на наступному уроці я вже зроблю урок з використанням цих фломастерів, і ми будемо е, працювати саме ними. Давайте будемо просто дивитися. Ага, є неонові кольори, це неоновий. Буду їх скидати, ті, які ми вже спробували, у цей бокс. Далі жовтий. Декілька відтінків жовтого тут йде. Можна робити, бачите, завдяки тому, що є декілька відтінків жовтого, помаранчевого, можна робити е, такі поступові кольорові переходи. Це особливо ця гама нам підійде для е, малювання восени, для листячка осіннього. Такі кольори. Червоний. Товстенькі, бачите, такі прикольні. Наступні вже будуть переходи в рожеву гамму.
Беремо наступні. Це світло-рожевий такий. Його використовувати гарно для всяких мімічних малюнків, для сердечок, для щічок. Мені подобається, як вони лягають на папері. Фіолетові пішли відтінки. Такий бордовий. Далі в нас підуть сині, більш світліші, світло-блакитний такий гарний колір. Колір Тіфані, дуже відомий, сіро-блакитний. Далі йдуть зелені відтінки, салатовий, ще декілька відтінків зеленого. Цей більш схожий на неоновий зелений. Це трав'яний. І в нас залишились природні кольори. Такий охра, бежевий і відтінки коричневі, більш темний, сірий та чорний. Мені здається, що достатньо яскрава палітра фломастерів. Прикольно виглядають. І їх дуже комфортно зберігати в цьому боксі. Зачиняємо і чекатимемо на вас на наступних уроках, де ми будемо працювати цими фломастерами. А на сьогодні це все. Па-па!